Привіт усім, мене звати Sonder, і сьогодні я хочу поділитися своїми враженнями про стартовий набір настільної рольової гри The One Ring.
Дивне запрошення від Більбо Торбіна зі згадкою про те, що йому потрібна допомога. Дуже дивно. Але знову ж таки, дуже багато речей у цьому конкретному гобіті були дивними ще з тієї історії з драконом. Гадаю, немає нічого поганого в тому, щоб прогулятися і допомогти старому Більбо. Зрештою, тут, у Ширі, нема чого хвилюватися.
The One Ring – офіційна настільна рольова гра, заснована на творах Джона Рональда Руела Толкіна. Ролівка створена спеціально для того, щоб відтворити атмосферу Гобіта і Володаря Перснів. Гра описує світ Середзем'я таким, яким він був через 20 років після дивовижного зникнення та несподіваного повернення Більбо Торбіна. До великих подій, про які розповідають у Володарі Перснів, залишилося ще 50 років, що залишає багато місця для розповіді історії, гідних епопеї. У цьому ролику я огляну саме стартовий набір для цієї рольової гри та допоможу вам зрозуміти, чи варто спробувати One Ring або придбати Starter Set. Я провів своїм гравцям усі пригоди набору і користувався лише правилами з буклетів і не заглядав у повну книгу правил. Таким чином, у вас буде повноцінне уявлення про гру, але моїми очима. Стартовий набір The One Ring містить усе необхідне, щоб зробити свій перший крок у світ Середзем'я та відчути справжній дух пригод книг Толкіна. Набір містить книгу правил на 24 сторінки, книгу на 52 сторінки з описом регіону Шир, книгу на 31 сторінку з пригодами, 8 попередньо створених двосторонніх аркушів персонажів, дві великі мапи Ширу та Еріадору, 30 карт бойового спорядження, 6 двосторонніх карток ролей подорожі та карток бойової стійки, 2 кубики D12 та 6 кубиків D6. Почнемо з огляду наповнення. Книги виглядають гарно, і загальний стиль мені дуже сподобався. Картки спорядження хоч і можна використовувати у повноцінній грі також, але у стартері вони майже не потрібні. Мапи гарні і намальовані чарівно. Картки персонажів надруковані на міцному папері і навіть шкода на них щось писати. Картки бойових стійок і подорожей хоч і виглядають прикольно, але у стартовому наборі немає правил щодо їх використання. Ага, картки є, а правил нема. Гра трішки згадує про стійки, але мова йде про суто поняття ближнього і дальнього бою. Що таке бойові завдання чи як правильно користуватись картками, один лиш Гендальф знає.
Але що мене найбільше збентежило, так це кубики. Я тупо всю гру довбився в очі, і лише під кінець мої гравці вказали на помилку на кубах. Правила диктують, що на кубах D12 є значення від 1 до 10, а інші два значення – це спецсимволи Саурона та Гандальфа. Але у мене був брак, і на кубах були значення 2-12, а інші спецсимволи. І це була б непомітна фігня, якби від надрукованих чисел не залежав успіх перевірок. Якщо по правилам у тебе може випасти мінімум 0 або 1, то в цих кубах буде 0 або 2, що трохи зміщує баланс на сторону гравців. Іронічно те, що на сайті видавника на фото теж кубик з числом 11 вказаний. Трохи не розумію, як можна було так провтикатись, але менш з тим. Поїхали далі. Перший сніданок. Правила гри. Механіка гри буде незвична майже для будь-кого. Персонаж у нас складається з трьох атрибутів – сила, серце та кмітливість. Також є 18 навичок, по 6 на кожний атрибут. Уважність, полювання, етикет, непомітність і так далі. Тут все просто на перший погляд, але родзинка у тому, що ведучий не додає складність перевірок. Вона вже прописана у кожного персонажа по-своєму і дорівнює 18 мінус значення атрибуту. Тобто базова складність у нас 18, що майже неможливо подолати без розвинутих навичок. Але оскільки у нашого Дрого Торбіна показник сили дорівнює 3, значить усі перевірки будуть мати складність 15. Якщо атрибут задає нам складність, то навички формують об'єм кубів, які ми жбурляємо під час перевірки. Гравець завжди жбурляє як мінімум 1 d12 та стільки d6, наскільки розвинута навичка. Нема навички, жбурляємо голий d12. Якщо сума чисел на усіх кубах дорівнює або більше складності – успіх, якщо менше – провал. Якщо на d12 випадає око Саурона, то це дорівнює нулю, сам кубик, не сума. Якщо символ Гандальфа, то це автоуспіх. Окрім того, якщо ви досягли успіху, то кожна шістка на d6 додатково дає вам успіх, вказуючи на бонусні винагороди чи особливо ефективне виконання навички. Також є різні кондиції, модифікатори, які можуть змінювати читання значень на кубах чи їх кількість. У персонажів є два внутрішніх ресурса, за надію можна докуповувати собі куби, а витривалість виконує роль пунктів здоров'я. Але це вже нюанси. Одним словом, рандом є, але він контрольований. Функцію талантів та особливості героя виконують чесноти. Вони можуть збільшувати об'єм ресурсів або зменшувати додаткові перевірки атрибутів. Про бойову систему багато трендіти не буду, бо вона, по-перше, майже така сама, як і звичайні перевірки, а по-друге, у стартовому наборі обрізана до стану скелета. На початку бою можна зробити атаку дальнобійною зброєю, якщо дозволяє ситуація. А потім кожного раунду відігрується три етапи. Персонажі обирають стійку, тобто ближній або дальній бій, далі обирають ворога для спарингу і нарешті відбуваються кидки на атаку.
Персонажі гравців проходять тест сили, а вороги пробують пробити показник парирування героїв. Тут є цікава механіка втрати здоров'я і втоми. Якщо ваші пункти здоров'я опустилися нижче вашого показника завантаженості, ви втомлюєтесь. За додаткові успіхи можна активовувати спецефекти зброї. Є також критичні проникні влучання та поранення, але ця штука і так зрозуміла і не те, що дуже цікава. От і всі правила. В цілому гра дає усі інструменти для відіграшу мандрів, соціальних взаємодій та бойових сутичок. Якщо говорити про стартовий набір, то тут у нас є приблизно 33% існуючих механік, що трішки тупо, на мою думку. Я не дуже розумію, як можна викреслити з набору, який повинен познайомити гравця з грою, декілька ключових концепцій гри. Але грець з ним, побігли далі. Другий сніданок. Сеттинг. Для мене було несподіванкою дізнатися, що весь стартовий набір присвячений гобітам з Ширу. Усі гравці без виключень грають за гобітів, та ще й є родичами одне одного чи знайомими. Сама сеттингова книга написана вражаюче якісно і візуально просто мамма мія. Це концентровані 56 сторінок гобітської історії, казок, географії, чуток та атмосфери волохатоногих коротунчиків. Це той унікальний випадок, коли мапа регіону не просто по приколу додана у набір. Кожна локація, містечко чи область описана достатньо зрозуміло, щоб у майстра та гравців сформувалася картина Ширу і його мешканців. Книга надихає та надає усі інструменти для придумування своїх історій та пригод у цьому регіоні. Навіть на кожну область Ширу є своя табличка чуток та дивних подій. Круте чтиво. Нагадує якийсь туристичний буклет про затишне поселення зі своїми традиціями та звичаями. Хороший матеріал для натхнення. Переходимо до обіду. Пригоди. Стартовий набір пропонує нам 5 взаємопов'язаних пригод. Окремо зауважу, що вайб усіх пригод супер няшно-ламповий. Зважаючи на те, що життя гобітів настільки безтурботне та безпечне, наскільки це неможливо уявити в наших реаліях, то гравцям може бути незвично від таких концепцій доброти і щастя. Перша пригода знайомить персонажів з Більбо Торбіном. Він повернувся у Шир, але всі вважають його чудернацьким та підозрілим. Ну, ви знаєте, після тої історії з драконом, Гендальфом і цим дивним чарівником. Такий собі місцевий божевільний дядько. Він рекрутує персонажів гравців, щоб вони повернули йому мапу скарбів, яка зараз лежить у музеї. Тут у нас і подорож, і проникнення у музей ввечері, і викрадання мапи. Найсмішніше те, що найсерйознішою загрозою є оцей от песик, який максимум може погавкати на героїв і привернути увагу вартових. У другій пригоді гравці вирушають на пошуки довбні місцевого героя. Врешті-решт знаходять у лісах дівчинку, на яку напав троль. По канонам жанру, троля можна заплутати загадками, щоб сонячні промені перетворили його на камінь, тобто або гравці здогадуються, і це буде швидкий раунд бою за 3 успішних кидка, або вони потно будуть лупцити його до останньої краплі крові. У кінці цієї пригоди нам представляють персонажа Баліна, сина Фундіна. Я не розумію навіщо, але з цього моменту гравцям пропонується цей персонаж як доступний для вибору ігри.
На фоні гобітів він буквально супермутант, купа навичок, талантів та ще й легендарний шмот. Мені ця ідея не дуже зрозуміла. Хіба що ведучий грає з дітьми і таким чином буде ролеплеїти дорослого наглядача, але це все ще дивно. Третя пригода спонукає героїв гобітів вирушити на пошуки феєрверків. Ну, просто так, бо Торбін захотів собі свята, як у старі часи. В кінці гравців чекає не те, щоб складний бій з одним дрищавим старезним орком. Четверта пригода ще дивніша. По-перше, героїв кидають у підвал під ратушею, тому що у Ширі немає в'язниці, і тому що персонажі гравців били байдики і ходили на пригоди замість того, щоб працювати. Але мер пропонує їм амністію, якщо вони віднесуть якийсь таємний лист якомусь фермеру на краю села. Більша частина сюжету – це знову таки мандри. Я не жаліюсь, просто самих механік мандрів у стартері не завезли. Тому це дивно виглядає. В кінці вони приходять до фермера, а на місці їх уже чекає Більбо. Цікаво те, що лист, наскільки я зрозумів, взагалі нічого не містить. Це був хитрий привід витащити героїв з-під варти і направити їх куди треба. Що саме написано в листі, невідомо, автори нічого про це не говорять. Остання пригода пов'язана з потворним вовком, який нападає на околиці. Знову ж таки, автори пропонують одному з гравців взяти на себе роль Більбо Торбіна. Власне, ті самі зауваження, що і з Баліном. Героям треба вирушити на полювання на звіра і зупинити цю загрозу. Ця пригода найбільш смертельна з усіх п'яти, містить камео у вигляді Тома Бомбаділа, раптом, та, в принципі, насичена екшеном. Усі пригоди можна спокійно зіграти за пару вечорів. Вони супер легко граються, плюс можна декілька опціональних міні-квестів докинути з книги сеттинга, що я, власне, і робив. Особисто мені сподобався квест з дворфами, яких загнали в хатинку, бо в чомусь там звинувачують. Прикольний вайб. Пригоди атмосферно дуже прикольні. Це прям концентрований гобітський вайб. Але, скажімо, постановка у них слабка. Усі рази героїв кудись посилають без вибору. Усі рази це майже повністю лінійна хода без опціональних варіантів чи альтернативних підходів. Просто Більбо Торбіну щось захотілося, і ви підіть це зробіть. Чесно кажучи, після прочитання цих пригод вже й не хотілося їх водити. Читати їх цікаво, але ти ніби чітко розумієш, що це буде виглядати як переказ чужої казки. Атмосфера ніби на висоті, але агентивність мінімальна. У декотрих моментах негерої персонажі взагалі можуть заткнутись після провального кидка і відмовлятися говорити далі. Що у цьому випадку робити, хрін його знає, інших опцій автори не надають. Особисто я не дуже зрозумів, як повинна виглядати типова сесія по версії авторів стартера. Тому ці пригоди, хоч їх і п'ятеро, вони виглядають дивно. На мою думку, краще б взяти було б одну велику пригоду, яка охоплювала б всього потрошку. Тим більше, що прокачки немає і розділяти їх по пригодам окремо не те, щоб є сенс.
Вечеря. Отож бо, перейдемо до висновків. У загальному цей стартовий набір, як і багато інших, має багато недоліків. Декотрі компоненти або з помилками, або взагалі не потрібні для цього набору через відсутність правил. Самі правила обрізані до мінімального об'єму, а те, що залишилося, працює не те, щоб вдало та гармонійно. Перевірки навичок є, бойовка ледь описана, а механіка мандрів взагалі залишилася у повній книзі правил. І це у грі, де мандри повинні бути найцікавішою частиною гри в принципі. Хоча стартовий набір і тематичний досить, і добре розкриває тему гобітів, але перше знайомство з грою повинно не так проходити. Сіли ви з друзями грати у гру про володаря перснів, а по факту маєте 5 гобітів і шир. Ніякого уявлення ні про інші раси, ні про можливості гри. Пригоди хоч і атмосферні, але дуже лінійні і нудно написані. Це не ситуативні сцени, де у вас є все необхідне для сесії, і лише гравці все приводять у рух, як це роблять, наприклад, системи ПБТА. Це рельсові походеньки з точки А у точку Б за конкретним предметом з гарним заднім фоном. Серед позитивних сторін зазначу хіба що наступні. Тема гобітів і Ширу передана чудово. Багато сеттингового матеріалу. Досвідчений майстер та група, які спеціалізуються на наративних іграх, знайдуть тут натхнення і будуть просто в захваті. Візуально компоненти виглядають гарно і якісно. Карточки, мапа, книги і листи персонажів. Ну і кубики, звичайно. Дизайн кубиків класний, тут я не сперечаюсь. Правила відносно прості і зручно те, що складності перевірок у гравців завжди перед очима, та й ведучому не треба думати, який рівень складності встановлювати. Вердикт. Дуже пізній нічний похід до холодильника. Я чудово розумію, що об'єктивно ця рольова гра дуже популярна, цікава, атмосферна і неймовірно багата на матеріали. І кожний регіон свою книгу має, і збірки пригод є, і за дві редакції там накопичилося достатньо цікавого, щоб просто взяти і нирнути з головою у світ Толкіна. Навіть нещодавно виходила ціла книжка про ці дверфійські катакомби, я чесно не пам'ятаю назву, вибачайте, будь ласка. Але там просто кожна кімнатка якась розписана, кожна локація, прям мега підземелля в концепті просто сеттингу. Бери і користуйся. От чесно, я хоч і не палаючий фанат Володаря Перснів і дивився лише фільми, але одна думка про цей світ і можливість зіграти у рольову гру за його мотивами гріє мені серце. І я в душі розумію, що ця ролівка того вартує. Я б сам в неї зіграв, якби в мене майстри були в моєму місті. Але цей стартовий набір робить найпростішу у світі задачу максимально кривим способом. Якби я судив ролівку тільки по стартовому набору, я б про неї забув назавжди, напевно. Це вже не перший кепський стартовий набір на моєму досвіді, і я в душі не гребу, як так можна лажати і такі тупняки вдруг випускати. Я вам особисто рекомендую познайомитися з рольовою системою The One Ring. Але, напевно, варто це робити не через стартовий набір. Краще пограти в когось з наших українських майстрів, або онлайн, або офлайн, або почитати повну книгу правил. Там ще й в кінці пригоди є, тож у вас буде повноцінний досвід гри.
Усі необхідні посилання залишаю в описі під відео. Дякую всім за увагу. Не забувайте підписатись на мій канал та тиснути вподобайку, щоб на цьому каналі частіше з'являвся такий кльовий контент по настільним рольовим іграм українською. Мирного вам неба!